Драгобрат – унікальне місце, яке викликає різні емоції. Для когось це магія гір і драйв, а для інших – суцільне розчарування. Тож чи варто сюди їхати зимою, дізнаєшся у цьому відео. Справжній добрий ранок починається тоді, коли ви бачите гори, сніг і їдете кататися на сноубордах. Сам поїзд відправляється з Києва о 9 вечора, і в Ясіня ви також прибуваєте о 9 ранку. У поїзді можна випити каву, яку можна зробити в такому автоматі. Ви такий автомат взагалі бачили? Я вперше. Або ж випити чай від марки Мольфар, що є тільки в Укрзалізниці, і з'їсти арахісове печиво від Мілкбару. Або ж, якщо зголодніли, з'їсти справжню класну їжу від Євгена Клопотенка. Поїзд гарно оснащений, купе, чисто, прибрано, ввічливий провідник. Ще трошки дивлюся у вікно, бачу гори і не можу натішитися. Сам поїзд – це номер 95, вагон нульовий. Зустрічаємося з друзями і шукаємо трансфер, який нас вивезе до Драгобрату, тому що звичайною машиною туди неможливо доїхати, оскільки дорога не підготовлена для типових авто, і потрібно шукати такий типовий трансфер, це ось таку буханку, як її називають. Сам підйом триває близько 40 хвилин. Вам і весело, і прикольно спочатку, але після 30-хвилинної тряски уже хочеться зійти чим швидше нагору. За якийсь час ми зупиняємося, і водій виходить, щоб повішати цепі на наше авто.
А для чого то вішати? Слизько, да? А літом ви теж це повішаєте? Ні?
Просто сьогодні за те, що сніг паде.
А.
І поки я монтувала це відео і гуглила, як називається правильно цей транспортний засіб, я знайшла деякі оголошення, і вони мене здивували тим, що ці машини коштують майже як місячна оренда у Києві, і їхній пробіг більше, ніж 2 мільйони, уявіть.
Драгобрат і його погода. Мене вже не здивуєш, тому що я була на Драгобраті разів, можливо, 7, і кожен раз тут була приблизно така погода, видимість дуже-дуже слаба, трас особливо немає, але коли насипає снігу і такий пухлячок, то класно кататися. Зараз так дуже добре мете, тому є шанс, що завтра прям буде дуже класно кататися.
Спускаюсь крайній раз на сьогодні і тішусь, бо багато снігу падає. Це означає, що буде класний пухляк завтра. Так виглядає наш номер, максимально без прикрас, тому що ми вже розклалися. Дуже простий, дуже базовий, але навіть телевізор є. Перевіряла, на жаль, він не працює. Тут в нас душ, так все також дуже базово. Вбиральня, я, в принципі, ось так він виглядає, місця не дуже багато. Номер такий максимально простий, максимально базовий, і він коштує 3800 за номер, включає в себе вечері та сніданки, що дуже приємно. У готелі із розваг є тенісний стіл, більярд та навіть басейн, проте ці всі моменти потребують удосконалення з боку готелю. Ввечері ми з друзями вирушили у Гоголь-бар. Спойлер, тут найкраща кухня, найкраще обслуговування на всьому Драгобраті. Але вечір був недовгим, тому ми пішли швиденько відпочивати.
Все до сьогоднішньої каталки готово. Зараз ще сніданочок швиденько, і ми одні з перших, хто піде на підйомник сьогодні.
Дуже смачні круасани подають на сніданок з якимось таким соусом і згущенкою. Прям такі, як я люблю. Дуже смачні. І ще чай карпатський. В Карпатах п'ємо тільки карпатський чай.
Окрім цього, на сніданок подавали банош із бринзою. В загальному сніданки у готелі дуже ситні.
Я тільки що навіть вернулася в номер, тому що здалися перші проблиски сонечка.
На Драгобраті, незважаючи на який підйомник, майже ніколи немає черги. Це однозначно плюс.
Вийшла вам швиденько показати, і просто унікальне явище саме сонце на Драгобраті. Це дуже рідке явище. Тут я була разів 7, і тільки один день з цих 7 поїздок було сонечко, і то не цілий день. Так що це дуже-дуже унікальне явище, яке я вийшла просто показати. Це як, не знаю, сонце до світу на Драгобраті сонце.
Але недовга радість була, оскільки при підйомі я зрозуміла, що сонця зверху немає. Знайшли місцевого хаски, якому було дуже холодно, тому ми його професійно потіскали і зробили масаж.
Ми зараз перейшли кататися на інший підйомник "Оаза". І тут є тільки бугельні підйомники, такий круглий і якорний. Якорний трошки коротший, а круглий витягує більше. Що можна сказати про перші враження? Спустилася вже тричі. Можна сказати, що дуже-дуже багато пухляка. Просто погода така дуже сильно засипає. І коли ти грузнеш, то ти грузнеш прям так по пояс, можна сказати. В якийсь момент навіть трошки якась настає паніка, ну, говорю про себе, що стрьомно, бо тому що ти не маєш ніякої опори, щоб вилізти, іначе ти ще більше і більше себе зариваєш.
Що можна сказати про погоду, це те, що тут дуже багато пухляка, і це сильно тішить, бо можна класно покататися, пофрірайдити. Тут трасок таких на Драгобраті особливо немає, особливо якщо говорити про цей підйомник оазу. І можна кататися то вліво, то вправо, головне там не доїхати до озера, бо кажуть, що там є замерзле озеро. І це просто підтверджує ще раз той факт, що Драгобрат — це просто якесь магічне місце зі своїми <laughs> різними моментами. І це дійсно так відчувається, тут якась така магія і особливість цього місця. А погода сьогодні тішить, так що йдемо кататися. Ну тут кайф. Останні якихось 500 метрів спуску прям дуже кайфові. Все видно, така якась траса, дуже така пухлячна. У-у-у! Дивіться, дуже круто. Офігенсько. Крутий спуск. Офігенно, багато снігу.
Як тобі?
Сніг іде, пухляк, прикольна траса, оаза, а поки що найкращий підйомник і спуск.
Якщо ви думаєте, що після каталки ввечері всі йдуть тусити в барчики, то насправді це не так. Ми з собою взяли чайний набір і влаштували таку чайну церемонію в номері. А це ми прийшли на екскурсію в готель "Юліана", який вважається найбільш популярним на курорті.
Очкарики зимою. Не прогулянка на Драгобраті. Це коли дуже-дуже сильно мете вітер, але ти все одно йдеш. Тому що йдемо в заклад, який називається "Різдво".
Добрий раночок, в горах так добре спиться. Я коли приїжджаю в гори, завжди офігенно класний сон, дуже гарно висипаюся. В цьому готелі ще й ортопедичні матраси, так що взагалі. Єдине, що напрягає такий звук, послухайте. І оце він десь так приблизно 7-ї. Так, весь час шумить. Давайте подивимося, що там зараз на вулиці. Клас! Туману немає, начебто. Людей, які катаються, поки теж немає. Так що план на зараз — це зробити медитацію, сходити на сніданочок і йти кататися. Погнали!
А якщо ти бажаєш спробувати медитацію mindfulness, що підійде для новачків, запрошую тебе до практики, що знаходиться уже на моєму каналі. Тут десь буде посилання.
Так, пішла на сніданочок, зараз подивимося, що там буде. Поки збираюся на каталку, хочу вам розказати цікаві факти про Драгобрат. На Драгобраті перший раз я була років 7 тому. І коли я приїхала сюди вперше, це мені здався такий занедбаний курорт, в якому дуже старий прокат, в якому багато чого не облаштовано. І знаєте що? Майже нічого не помінялось. На Драгобраті є різні підйомники з різною висотою, як і бугельні, так і крісельні, але цікаво, що у них різні власники. І це означає, що на кожен підйомник вам потрібно купляти окремий скіпас. Якщо ви приїхали на Драгобрат і у вас світить сонечко, то знайте, ви попали до того 1% людей, яким дуже-дуже повезло, і по поверненню до свого міста купляйте лотерейний квиток. На мою думку, Драгобрат не сильно підходить для новачків, тому що тут багато трас для фрірайду і можна легко загубитися. Драгобрат – найвисокогірніший курорт в Україні, тому тут майже завжди є сніг. І його багато, і кататись дуже класно. Драгобрат дуже тусовочне місце. Тут багато приїжджає людей, які хочуть розслабитися, відпочити, знайти нову компанію і випити. Таких людей тут знайти дуже легко. Якщо ви сильно на ПП, то вам може бути трохи скучно. Коли я була останній раз на Драгобраті, а це було 3 роки тому, я сказала, що never ever, що ніколи більше я не приїду на цей Драгобрат. Але Драгобрат як суші. Він може перші рази деколи не заходити, а потім ти жити без нього не можеш.
Загальна рекомендація ще для тих, хто збирається їхати на Драгобрат. Якщо ви їдете компанією, дуже класно мати ось таку рацію, з якими дуже зручно спілкуватися із друзями і розуміти, хто де є, тому що тут деколи буває сильний туман, і ти можеш просто заблудитися. І рацію дуже класно мати, тому що вона на воду не проникне, тримає заряд і набагато надійніша, ніж просто телефон.
Галя, як мене почула?
Почула добре, зрозуміла.
Драгобрат – цікавий курорт. Якщо хочете адреналіну, вам сюди.
Шнурувати боти на сноуборд як окремий вид задоволення.
Один із пунктів, чому ми обрали цей готель, із-за того, що він знаходиться відразу біля витягу «Чайка». Вам потрібно буквально 30 секунд, щоб дійти до підйомника.
Незважаючи, що на Драгобраті я вже раз сьомий, то на самій Чайці я лише вдруге. І ці дні, коли була трошки непогода, сильно багато вітру, то некомфортно на ній їхати, тому що підйом ми засікали триває 12 хвилин, проте вже з четвертої хвилини стає дуже-дуже холодно, всюди завіває і некомфортно їхати.
Пізніше я з'їхала на стежку, що тепер в мене буде асоціюватися із прекрасним Драгобратом.
Це я в сосну попала. Круто. <laughs> Клас! Знаєте, провела собі таку невеличку аналогію з тим, як буває по життю, що деколи потрібно звернути на якусь іншу стежку, щоб побачити щось більше, щось красивіше, щось інше. Зараз якраз цей момент, я в шоці. Я насправді всі попередні рази катала по трасі, а тут я вирішила, ну, по трасі, зрозуміло, а тут я ще не катала, досить такий гарний день, все видно. Думаю, поїду я сюди, ну прям вау! Зараз хтось буде їхати, хочу когось зазняти, бо тут дуже-дуже красиво.
Їхали ми в якісь дебрі, а саме здійснюємо переїзд із вершини Карпат на Чайку. Тут такий схил, багато льоду, але їхала я з одною дівчиною підйомникою, вона каже, у вас все вийде, але це така пригода. Ми вже трохи з'їхали з туману, добра видимість, тому ми вирішили ризикнути і поїхати, і ура, виїхали.
Спуск був максимально швидкий, тому що у горах дуже швидко темніє, я добралася донизу і пішла у кав'ярню, яка називається "Кориця", про яку говорили мої знайомі.
Не знаю, як у вас у місті, але у нас у Києві вже рідко можна зустріти таку зиму-зиму з такими снігами.
Відчуй, спостерігай, насолоджуйся.
Те, що мене здивувало, коли я піднялася сюди, це повний штиль. Тобто вітру взагалі немає. І я пам'ятаю буквально вчора і позавчора переїзд ось звідти сюди здавався якимось дуже важким. Здавався, що його просто немає. І він був дуже дивний, тому що тут все покрито було льодом. А зараз я тут іду, ну, тут сніг присипав і лід є внизу відчувається. Ну, проте це такий вже якийсь інший level. Ось, ну, мені важко це збагнути, як буквально вчора і позавчора туман, вітер, нічого не видно, взагалі якийсь твориться треш. А зараз я просто тут собі вільно йду і можу прогулятися в звичайному взутті. Ну, це просто гори. Можна одним словом сказати, це просто гори.
На самій вершині я побачила сліди якоїсь тварини і відчула неймовірну вдячність, любов і єднання з природою.
Як ви думаєте, чиї сліди це можуть бути? Дивлячись на гори, мені захотілося заспівати особливу пісню.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Коли така погода на Драгобраті, то забувається все інше, що може бути тут. Там туман, вітер сильний, сервіс, можливо, десь невдачний. Тому що тільки таку погоду, такі високі гори в Україні можна зустріти тільки тут. Все, біжу на підйомник. Мене ще чекає сніданок, я дуже надіюсь, що мені його дадуть. Він до 10, а зараз тільки 9:55. Я тільки спускаюся, трохи спізнюсь, але надіюсь, що мені його дадуть.
На сніданочок встигла. Ура! Вчора в мене зламалось кріплення на сноуборд, тому я прийшла в свій прокат, де я його брала, щоб поремонтували його. І якщо говорити про прокатне спорядження, то на Драгобраті воно потребує значного удосконалення. Забрала свій полагоджений сноуборд і йду на підйомник вершину Карпат, оскільки тут мене чекає новий досвід. Я буду займатися з інструктором. Оскільки я сноубордист-самоучка, мені було дуже цікаво позайматися з інструктором та удосконалити свої навики. Займалася я з інструктором Мішою. Уже пізніше я дізналася, що це найбільш популярний інструктор на Драгобраті. Його контакти я прикріпляю в описі до цього відео.
Перше враження від заняття з інструктором, я зрозуміла, що в мене трохи неправильна стійка, він її підкоригував, і ми прямо ціле заняття тренували цю стійку, і по-іншому відчуваються і м'язи, і взагалі каталка.
Перекатавшись на всіх спусках Драгобрата, можу скласти свій топ кращих спусків для сноубордистів.
Смачне тісто з цукром і з корицею не може бути несмачним.
Цей момент я можу назвати так. Я так довго цього чекала, здійснюю свій крайній підйом на вершину Карпат і бачу це.
Всі 7 разів, коли я була на Драгобраті, я просто мріяла побачити такий захід сонечка, щоб були хмари, щоб було сонце. І тут можна просто зробити вставку. Наконець-то я дождався. Скільки ждав, ждав, ждав і дождався. І коли я тільки побачила цей схил і ось ці хмари, то в мене навіть накотилась сльоза, тому що я дуже мріяла це побачити. Дуже-дуже.
І на цій ноті я дякую вам, що ви додивились відео до кінця. Буду рада за ваш коментар та лайк.